Одного чудового осіннього дня в парку зібралася велика компанія дітей. Там були і хлопчики, і дівчатка. Всі вони любили разом гратися, бігати та досліджувати світ. Так було завжди. Але саме в цей день Петрик сказав: хлопчики мають дружити лише з хлопчиками і грати, наприклад, м'яча або будувати будинки. А дівчатка, ну тільки з дівчатками й мають гратися. І їхні іграшки – це ляльки. Почувши це, діти подумали, можливо, Петрик має рацію, і розділилися на групи. Хлопчики й дівчатка стали грати окремо. Ці ігри були вже не такими веселими, як раніше. У хлопчиків не було кому прикрашати хатинку, яку вони збудували, а дівчаткам не вистачало допомоги, щоб поставити гойдалку. Маленький горобець, який сидів на гілоці і спостерігав за дітьми, спитав: "А чому ви більше не граєте всі разом?" Діти пояснили, що тепер кожен грається лише зі своїми. Горобець здивувався і сказав: "У природі немає таких правил. Я дружу з ластівкою, а вона з синицею дятлом. І ми разом допомагаємо один одному знайти зернятка чи побудувати гнізда." Діти замислилися. Вони зрозуміли, що дружба важливіша за все, адже друг – це той, хто завжди допоможе і підтримає, а не той, хто обов'язково схожий на тебе. З того дня діти знову стали гратися разом. Хлопчики допомагали дівчаткам зводити замки, а дівчатка навчили хлопчиків робити чудові букети з різнобарвних осінніх листочків. Всі були щасливі, бо зрозуміли, справжня дружба не має статі, адже зовсім не важливо, хто ти, хлопчик чи дівчинка, важливо тільки те, яке у тебе добре серце.